Наші спортсмени на змаганнях Кубку України будуть представлені у видах ката, куміте і командне куміте. Ката і куміте подібні двом сторонам однієї медалі. Ката займаються для того, щоб вивчити техніку атаки і оборони, а також рух тіла. У цьому виді тренування противник існує тільки в уяві. У куміте, іншому виді тренування, двоє людей зустрічаються віч-навіч і демонструють прийоми. Таким чином, куміте можна розглядати як практичне використання основних прийомів, вивчених в ката, в деякому роді спаринг. Тож з нетерпінням чекаємо змагань, вболіваємо за наших сильних та швидких гепардів.